Чи здійсниться ваше бажання? Загадайте бажання, загадайте срок, за який ви хочете, щоб це бажання здійснилось. Наприклад, давайте подивимось ближні три місяці. Будемо дивитися за літо. Чи виповниться ваше бажання? І так, давайте глянемо, про що це. Так. Про те, за що ви тримаєтесь. Для багатьох це може бути якась фінансова ситуація, якась ваша стабільність, за яку ви тримаєтесь дуже. Чи здійсниться? Ну, дивіться, тут волшебна паличка у ваших руках. Бачите, королева пентаклів і, будь ласка. Тут, якщо ви не будете так сидіти і нічого не робити, знаєте, тут все залежить від вас. Тут вам треба взяти оцю чарівну паличку в руки і начарувати собі, да? Якщо ви будете отак сидіти у своїй стабільності, яку ви так тримаєте, то так воно і буде, знаєте. А якщо ви візьмете цю паличку, будете щось робити, будете вірити в те, що ваше бажання здійсниться, то воно здійсниться. То воно обов'язково здійсниться. В кого тут було загадано про сім'ю, також. Також, бачите, і сімейна карта, десятка пентаклів, і це про прибиль грошову, і це про бути, можливо, якоюсь дружиною, да, когось, дивлячись, що ви загадали. Але Пентаклова королева – це завжди якась прибиль. А хто, може, і загадав, не знаю, щось приобрести. Щось приобрести, то також це буде, але все в ваших руках. Всім дякую.